Доброго ранку, любі малята! Ось ми знову зустрічаємось в країні математики. Скажіть, коли на небі з'являються зірки? Так, уночі. Уявіть собі, що зараз ніч. Будь ласка, подивіться уважно та скажіть, скільки зірочок? Так, 5. А зараз закрийте очі. Що змінилось? Як ви здогадалися, що зірочку прибрали? Полічили. Зірочок стало менше на одну. Було 5, стало 4. Закрийте, будь ласка, очі. Що змінилося? Як ви здогадалися? Закрийте очі. Що змінилося? Так, їх стало 6, тобто їх стало більше. А хто знає, коли зірочки зникають? Так, вранці. Закрийте очі. Що змінилося? Скільки зірочок на першій картинці? Так, 5. А що змінилося на наступній картинці? Так, одна зірочка згасла, залишилось 4. Що змінилось на наступній картинці? Так, згасли дві зірочки і залишилось 2. А що ж змінилося на наступній картинці? Зірочки всі згасли. Скільки ж всього залишилося зірочок? Жодної немає.
Як позначити, що у нас не залишилось жодної зірочки? Якщо не залишилось жодної фігури, ми використовуємо цифру 0. Цифра 0 позначає число 0. Погляньте на наш потяг. Чи збільшилася кількість вагонів з попереднього разу? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ні, не збільшилась кількість. Розгляньте цифру 0 на ваших картках. Першу цифру 0 обведіть, а другу заштрихуйте. Як ви думаєте, чи можна скористатися числом 0 при лічбі кубиків? Чому? Тому що лічбу починають із числа 1. А подумайте, де можна поставити число 0 у числовому ряді? Якщо це число, то в нього повинно бути місце серед інших чисел. Отже, яке місце можна визначити для числа 0? Перед числом 1, тому що число 0 позначає кількість меншу, ніж 1. Жодної. Це менше, ніж 1. Поставте 0 перед числом 1. А зараз будемо вчитися складати і розв'язувати приклади із числом 0. Скільки вагонів у потязі? 2. Скільки у першому вагоні тварин? 3. Викладіть перед собою відповідну цифру. Скільки тварин у другому вагоні? Жодної. Яку цифру потрібно покласти? 0. Скільки всього тварин їде у поїзді? Яку дію необхідно виконати? Який знак поставимо? Плюс. Якою буде відповідь? Чому? Чи змінилася кількість тварин? Отже, діти, слід запам'ятати, що при додаванні будь-якого числа до числа 0 відповідь залишається тією ж. Так само при відніманні числа 0 число не змінюється.
Діти, з яким числом сьогодні ми з вами познайомилися? А чим воно відрізняється від інших чисел? Поміркуйте. До побачення!